Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська. Сьогодні моїм гостем є голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович. Я вітаю вас, пане Антоне.
Моє шанування.
Справді, наш привід зустрітися сьогодні і поспілкуватись, він є невтішним, і для мене особисто є невтішним з різних аспектів. От, власне, протягом цієї розмови, думаю, що ними поділюсь. двадцять дев'ятого вересня ми вшановуємо це День пам'яті трагедії Бабиного Яру, і вкотре ми повертаємося до теми того, а як ми пам'ятаємо трагедії, як взагалі виглядає наша пам'ять, що ми про це знаємо, як ми це вшановуємо. Очевидно, що все, що пов'язано з Бабиним Яром, це трагічна історія, це трагічна сторінка, і багато хто можуть підходити до цієї теми як до чогось розрізненого. І для мене свого часу було дуже дивно усвідомити, що хтось не зчитує Бабин Яр як трагедію українського народу. Ну, так ніби сепарує. От є євреї, роми, яких там розстрілювали, навіть попри те, що там були етнічні українці. Все одно це щось, ну, щось євреї там, це щось єврейське. І мені здається, що це оприявнює ту прогалину, з якою ми не працюємо або працюємо не надто активно, як ми це все подаємо. Яка ваша візія, яке ваше бачення наразі стану справ? Чи достатньо в такі дні просто там президенту і урядовцям приїжджати, покладати квіти, збиратись на молитовну зустріч і все, як гадаєте?
Тут, по-перше, слід погодитись, що існує така проблема, і ця проблема має свою історію і генеалогію, так би мовити. Дуже багато до того, щоб саме таке сприйняття, як до чужої якась там єврейська проблема. Дуже багато для того, щоб саме така логіка побутувала, долучився Радянський Союз і, власне, ідеологія Радянського Союзу щодо пам'яті про різні народи. У мене особисто найбільш помітний конфлікт на цю тему був з відомим українським режисером Сергієм Лозницею, який просто буквально сказав, що це не пам'ять українського народу, а пам'ять єврейського народу, що було просто для мене абсолютним, просто, по-перше, втіленням совка дрімучого, а по-друге, власне, визнанням того, що навіть такі талановиті люди, багато ким визнані, не розуміють елементарних речей. Але елементарна річ полягає в тому, що це під час Голокосту загинуло шість мільйонів євреїв. В Україні загинуло, було вбито нацистами і їх посіпаками півтора мільйони українських євреїв, які були інтегровані в цю спільноту, які, ну, власне, навіть якби вони не були інтегровані, все одно було б українське, але вони були дуже добре інтегровані в спільноту. Вони це вчителі, друзі, приятелі, сусіди, фактично плоть від плоті наша спільнота. І хочу зазначити, що особливо там в центральній частині України це були переважно світські євреї, які не жили окремо, не носили релігійних якихось, якихось ознак і одягу специфічного, да? Вони були повністю навіть в побутовому сенсі. І, відповідно, якщо людина щось розказує про те, що це не наша трагедія, то людина не розуміє не тільки глибоких речей про те, що будь-яка трагедія будь-якого народу на планеті – це трагедія, яка стосується всіх, ну, навіть якщо людина не здатна усвідомити таких речей етичних і культурологічних, то біда, що людина, яка знімає, знімала документальний фільм про Бабин Яр, не додумалася до того часу, навіть після того фільму, що люди, які глибоко інтегровані навіть в, в, на візуальному рівні, це частина нашої трагедії. От в цьому біда. Звісно, є частина людей, які мають там консервативні якісь право, праворадикальні погляди, і вони просто не можуть це прийняти, бо вони живуть в якійсь дрімучій концепції дев'ятнадцятого століття етнічного націоналізму. Але по факту це дійсно наша трагедія, і той факт, що Радянський Союз намагався всіляко витерти її, затерти і прибрати з нашої пам'яті, щоб у нас не виникла ця солідарність, лише мав би нас підштовхнути. Щодо другого вашого питання про це, чи достатньо, ну, вочевидь, тільки офіційної частини недостатньо.
Угу.
Наприклад, для нас як громади, для нас як спільноти важливо навіть попри повномасштабну війну створювати проекти, які стосуються цього місця пам'яті, не тільки під дати. От буквально декілька тижнів, чи там минулого тижня, чи два тижні тому була, був захід, круглий стіл з, на тему геноциду ромів під час Другої світової війни. Він відбувався в Бабиному Яру в локації. Наприклад, молитовна зустріч, про яку ви згадали, це насправді одна з нових меморіальних практик, яку ми, власне, наш інститут особисто долучений, я особисто долучений до їх створення, розробки, бо нам важливо було би, щоб різні конфесії раз на рік щонайменше брали участь в заходах, пов'язаних, пов'язаних з пам'яттю про цих наших людей, які загинули. Бо там є різні аспекти, там є офіційні покладання квіти, є молитовний захід, який показує міжрелігійну реальність нашу картину і розуміння важливості цієї пам'яті. Є, наприклад, я знаю, що цього року заповідник Бабин Яр приготував окрему велику програму, яка там, наприклад, де є відновлена симфонія, пов'язана з Бабиним Яром, яка написана в Україні, в Харкові.
Відновили партитуру, та абсолютно фантастично, в філармонії буде.
Так. Тобто ми ж розуміємо, що це не відбувається під дату чисто формально. Це величезна робота великого колективу. І те, що в Україні є національний історико-меморіальний заповідник, який фахово цим займається. Те, що от у нас, наприклад, є цифрові проекти, які роками тривають. І навіть попри війну ми знаходимо на це час. Є центри, які досліджують питання історії Голокосту в Україні, не пов'язано з датами, а вони це роблять завжди, постійно там. І Ткума, і УЦВІГ, вони цим займаються роками. І, відповідно, це говорить про те, що у нас адекватна спільнота. Чи достатньо це Чи треба більше якихось зусиль в цій сфері? Мені здається, завжди треба в таких питаннях. Не може, немає якоїсь там, не знаю, золотої пропорції, після якої ти можеш сказати, ну все, заспокоїло, може не треба.
Угу.
Не треба. Оскільки це, я бачу, що це реально зворушує серця людей, це турбує науковців, є інфраструктура, або, я би сказав, екосистема пам'яті на цю тему. Її треба точно посилювати, особливо зараз, коли нам топові дослідники цієї теми у військах, хтось виїхав, хтось, може, навіть загинув чи постраждав. Тобто це не варто легковажити, але ну, як суспільство ми точно маємо подякувати цим людям, ну і пам'ятати, що ми якісно відрізняємося від того, тої спільноти, яку хотіли з нас усіх зробити совки.
Я от свою ремарку дам, вставлю і взагалі використаю не вперше цю історію. Постійна аудиторія програми «Зустрічі» вже, напевно, набила собі оскомину з цих моїх постійних переповідань цієї історії, але свого часу, там, десять років, ні, напевно, навіть більше, мене дуже зацікавила тема євреїв в селі, де народилася і виросла моя бабуся, і де я проводила літо кожне. І я почала досліджувати, і навіть намагалася зняти документальне кіно про це. Не вийшло, але я дуже тішуся і ціню те, що мені вдалося поспілкуватися з людьми, з очевидцями, які пам'ятають, скільки було єврейського населення в селі. Це Чернігівська область, Менський район, село Макошине. Там була навіть синагога в селі, в центрі села, тобто ми припускаємо, яка кількість євреїв проживала. І от жінки, які зі мною спілкувалися вже похилого віку бабусі, вони на моє запитання, а як ставились там до євреїв, як виглядали ваші стосунки, як ви спілкувались, вони були дуже розгублені, ну, попри те, що на них були спрямовані камери, вони не розуміли сенсу мого питання. Тобто для них оце розмежування, що це не такий самий, як я, воно його дивно припустити. Відповідно, я думаю, що люди, котрі доходять якихось інших висновків і якось це повністю сепарують, розділяють, це люди, які абсолютно поза українським контекстом. Я розумію, що дуже багато наслідків ми маємо від роботи пропагандистської радянської машини, це очевидно, коли заборонялося про це говорити, замовчувалося і усіляке таке, але говорячи зараз, і, зокрема, ви як очільник Українського інституту національної пам'яті, в своїй тактиці, в стратегії роботи інституту і загалом висвітлювання і як подавати цю тему, які вектори ви берете, власне, яка, чим ви послуговуєтесь тощо, як ви взагалі опрацьовуєте цю тему на такому рівні інституту?
Перш за все, наші вектори визначаються якраз е, тими е, пошкодженнями в пам'яті, які мали місце. Ну, тобто там, де вона випала, була спеціально витерта Радянським Союзом або нацистською Німеччиною, там, де вставлені такі жучки ненависті, да, грубо кажучи, це, тобто, наші перші фокуси.
Це як спортивний кон- комплекс в Бабиному Яру, власне. Мені здається, це дуже промовистий момент, як радянська влада ставилась до цієї трагедії. І це теж пам'ятник уже свій.
Та, та, і, да, і це телецентр поверх цвинтаря.
Так, так, так.
Та, відповідно, ми якраз за нашим положенням і за логікою роботи інституту як центрального органу виконавчої влади, ми зобов'язані відновлювати оці пошкоджені моменти в історії, популяризувати історію, але також у нас є окремий акцент на міжнаціональну злагодженість і єдність, тому що одна з тактик в усіх попередніх режимах тоталітарних була якраз чвари. Посіяти чвари між різними спільнотами національними для дуже простої причини. Коли вони всі пересварені, немає єдності, вони легко піддаються впливам і знищенню, а по-друге, їх легше потім переплавити в совєтський народ, в этого совєтського чоловіка. От, відповідно, наш вектор заданий цими пошкодженнями. Це в першу чергу. Відповідно, ми шукаємо, досліджуємо архіви, допомагаємо, власне, відновити ці речі і популяризуємо цю інформацію. Друге важливе, така методологічна установка, щоб от якраз показати контекстуальність цих зв'язків. От ви абсолютно слушно сказали, що люди, які не розуміють, що це трагедія українського народу, бо це наші українські євреї, вони випали з контексту. І тому є навіть літературне підтвердження, я буквально недавно перечитував Тев'є Молочара Шолома Алейхема, і там є оцей момент, коли він описує, головний герой, власне, нагадаю, це власне єврейський чоловік, який торгує молочними продуктами, і він описує, що, ну, власне, Шолом Алейхем описує, що до нього приходять погромники вчинити погром. І він до них питає, так, а що ви від мене хочете? Вони кажуть, ну, Тев'є, у нас нема до тебе ніяких претензій, ми, чесно говоря, не знаємо, за що там тебе громить, але там в великих містах громлять, якісь листовки йдуть, то і нам вже треба громить, бо тут така кон'юнктура, типу така. От. Ну, і відбувається цей розговор. І тобто навіть Шолом Алейхем, показуючи українське містечко невелике, показує, що навіть тоді не було, це було странно, це було якісь віяння, які прийшли разом з якимись політичними програмами, партіями і так далі. Реально люди, які живуть десятиліттями разом, століттями разом і тисячоліття. Нагадаю, український єврейський народ живуть щонайменше з точки зору хронік, з точки зору літописів, документів, мінімум тисячу років разом в одному просторі. Відповідно, ця конфліктність, вона якась побутова конфліктність завжди буде, але вона є не за націю.
Очевидно. І тут, та, о, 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 сто відсотків.
Так. Це як дешева сім'я, там інше.
Та.
Звісно, коли вже конфліктність є, то там все в хід іде, і відмінність, і довжина носа, і якийсь соціальний статус, все піде. От, але це не є національно зумовлено. Відповідно, всякі політичні програми, які направлені на ненависть, в це б'ють. Наша задача прямо навпаки – показати цю єдність, акцентувати її. І, звісно, не уникати проблемних питань. Ми не розказуємо, що у нас все було прекрасно з стосунках з євреями. Ми не боїмося говорити і проблематизувати тему, там, наприклад, сусідів, які здавали нацистам своїх, або стукачів, або тим, хто займався там антисемітизмом, і ми не, не замовчимо тему державного антисемітизму там в радянський час. І про це говоримо відверто. Така, ну, настанова правди тут саме головна, але другий, другий мотив, момент, він теж продиктований нашим законодавством, бо у нас багатонаціональна держава, у нас немає етнічної держави в нормативних актах, у нас закріплена політична нація. Політична нація – це про самовизначення, поділяння цінностей, і ми розповідаємо цю історію, постійно нагадуючи, яка ми є нація зараз. От. Це не є інструменталізація історії, це є просто підсвічення ціннісної рамки, з якої ми зараз дивимося.
Ви слухаєте програму «Зустрічі». Мене звати Єлизавета Цареградська, Антон Дробович сьогодні мій гість, і ми обговорюємо з великим рахунком меморіалізацію та як, як наразі це відбувається в Україні. І сказати чесно, це вже не перша розмова на таку тему. У нас навіть вийде такий, я зроблю невеличкий спойлер, це навіть буде такий триптих, певний цикл розмов, де ми намагаємось розібратися з цією темою. Мене особисто це дуже турбує, оскільки, працюючи в сфері культури, з культурою, ну, неможливо не бачити причинно-наслідкових зв'язків і що відбувається, коли ти стираєш свою пам'ять, не знаєш, не пам'ятаєш. І от для мене також було дещо шокуючим, це та інформація, яку мені надав Анатолій Подольський. Він сказав, що коли вони зі своїми колегами їздили Україною, власне, і спілкувалися, це була така навчальна програма, вони спілкувалися безпосередньо з учнями у школах, і дуже часто в невеличких містечках або селах діти знали про Бабин Яр, ну, очевидно, це ж і історія, і уроки шкільні, це зрозуміло, але, наприклад, не знали, що там за школою розстрілювали місцевих євреїв. І для мене це теж дуже такий чутливий показник. З одного боку, ми розуміємо, що, ну, добре, що про Бабин Яр знають, добре, що в шкільній програмі це є артикульовано, і вони це від собі відкладають, але з іншого боку, ось ця намацальна історія, як це відбувається на місцях. Я, і навіть не треба йти там до сіл, інколи громади теж нехтують такими місцями, вони їх не якось не включають в сам простір, вони не проводять там нічого. І від... я розумію, що Це, з одного боку, не є відповідальністю інституту, але з іншого, чи ви не думаєте, яким чином ви би могли повпливати на це? Ну що, приходити до кожної громади, надсилати на емейл лист, проведіть якийсь захід або там зробіть дорогу нормально, щоб до там меморіалу можна було дістатись хоч якось. Ну, от що робити?
Це дійсно системна історія, тому що, на жаль, дослідники відзначають, що десь декілька тисяч місць пам'яті, власне, декілька тисяч подібних ярів, або такі найбільш відомі, це, звісно, Бабин Яр, або там Дробицький Яр, або біля Кам'янець-Подільського місце масового розстрілу євреїв. Але практично кожна громада, де були євреї до Другої світової війни, має таке місце масових розстрілів. Власне, ці зондеркоманди, які здійснювали, вони, як правило, і організовували ці масові вбивства якраз в таких е, зручних для них, для цього злочину місцях. Тобто це трохи відлюд, відлюднене е, місце, де є природна заглибина. Тому, власне, яри вибиралися в першу чергу для здійснення цих акцій. Вони це називали акцією, Бабин Яр називався грос-акція, велика акція. От. Тут є декілька причин, чому так сталося, що наші громади не завжди знають і не завжди якось цим простором працюють. Тому що, по-перше, під час Другої світової війни, коли здійснювалися ці акції, це було просто небезпечно. Якщо ти пішов, став свідком, бо на відміну від того, що там намагається брехати російська пропаганда, місцеве населення не було масово залучено до, власне, акцій. Були, звісно, місцеві колаборанти, які допомагали, там могли там розклеювати якісь ці, але місцеве населення практично ніколи не брало участь в вбивстві безпосередньо. Вони максимум могли бути якийсь другий поліцейський кордон з місцевої допоміжної поліції, яка набиралася. Причому, як правило, якщо в місті відбувається акція така з убивства євреїв, то там працює поліція, яка набрана з попередньо захоплених територій, а місцеві ще не встигли бути, так би мовити, асимільовані, чи там використані нацистською пропагандою, цією машиною. Відповідно, перше досвід громади пов'язаний з таким місцем, це страх, відчуження, тому що німці не хотіли бачити там ніяких свідків. Це перше. Друге, потім, коли, власне, відбувається розкопування, дослідження цих місць, особливо прямо під перший післяповоєнний час, радянська влада це робила для того, щоб показати, які погані німці, вони показували такі місця, але дуже коротко. Вони це робили, досліджували, фотографували, для прикладу, для процесів, трибуналів, а потім так само забороняли місцевим торкатися, підходити до цих місць. Чому? Тому що важливо було не підкреслювати, що це трагедія єврейського народу, єврейської громади, і тим паче не спільна трагедія, тому що треба було сказати, що це щось заборонене, закрите і так далі, щоб, щоб не консолідувати єврейську громаду після війни, з одного боку, і не виникала ця пам'ять співчуття і, не дай Боже, консолідації спільнот. От. Відповідно, це був такі дуже багато десятиліть. Це місця, які пов'язані з соромом, страхом, жалем, болем, співчуттям. Тобто це непопулярні місця by default. Ну, от такі от.
І тут в дев'яності Україна отримує незалежність, починає про це говорити, ставити питання, і вже існує звичка триматись подалі від таких місць. Тому це така велика перша причина відчуженості. Ну і далі накладаються різні питання, і пов'язані з браком коштів, і краєзнавці, далеко не скрізь є краєзнавці, які можуть це провести, розказати. Завчені оці, відповідно, коли в тебе в підручнику Бабин Яр розписаний, але нема в школі ні одного краєзнавця, який може провести, це і проблемно підійти до цього питання, то от звідси виникає. Очевидно, ми пробуємо, ми, у нас є там стейтмент базовий, що таких ярів було багато, це в кожній місцевості є, ми намагаємось хайлайтити ці речі, але без ініціативи місцевої громади. От, наприклад, в Рівному зробили навіть цілі маркування простору, да, сама громада зробила, і там є центр, який професор Максим Гон, який зараз у війську служить, це один з прикладів людини, яка долучена до створення екосистеми пам'яті, який зараз служить у війську. От, вони зробили таку. Але інші громади, може, не хочуть, може, не мають на це ресурсів. Тому ми, зі свого боку, пробуємо це стимулювати, заохочувати до цього, але поки не буде проактивної позиції громад, поки не якийсь конкретно взятий активіст, волонтер сам не дізнається, йому це не заболить, не відгукнеться в серці, він не розкаже про це своїм колегам по громаді, не буде діла.
Як ви дивитесь на роль держави в цих процесах? Тому що коли ми говоримо про там певні зобов'язання, ну навіть так, держава, очевидно, що задає оцей загальний вектор і загальний настрій, так би мовити, в різний спосіб, там від законів і закінчуючи просто встановленнями, наприклад, якихось пам'ятних дат тощо. Але від оцієї особистої ініціативи дуже багато що залежить. Відповідно, можуть же бути люди, котрі можуть подавати цю тему в різний спосіб. Ну, я там не кажу транслювати прямо російські пропагандистські наративи, там про те, що українці вбивали євреїв ледь чи не краще за самих нацистів, німців. Ну, типу, зараз не про це, але про те, наскільки регульованою саме з боку держави має бути ця, цей процес, як ви гадаєте, наскільки держава взагалі потрібна в цих процесах. Ну, тому що громада – це ж люди, якщо люди цим не займаються і, наприклад, не облаштовують ці місця, то, ну, держава хоч наказує, хоч ні, все одно нічого не буде.
Ну, мені здається, що позиція держави от саме конкретно в цьому боці питань, в принципі, доволі здорова. Тобто держава транслює адекватні меседжі.
Угу.
І Інститут нацпам'яті, і Міністерство культури, раніше інформаційної політики, зараз уже стратегічних комунікацій, підсвічують і президент країни, який бере участь в цих закладах покладання, і Держетнополітики, з яким ми організовуємо ці молитовні заходи. Держава посилає ці сигнали. Є зараз стратегія, напрацьована нашими колегами, які якраз відповідають за етнополітику, яка стосується, власне, поінформованості про долю, історію різних народів.
От, але бракує ресурсів. Ну, тобто, прошивка гуманістична, правильно, меседжі вірні, інтенсивність меседжів, ну, можна трохи там посилити роботу, якраз акцент в роботі з громадами, що пояснити, навіщо взагалі нам це пам'ятати і знати, тому що це робить нас сильнішими як громаду, спроможнішими, і, власне, так солідарність і любов між людьми краще поширюється, коли ти цікавишся і досліджуєш такі речі. Бракує підтримки фінансової, в тому числі. Наприклад, якщо У К Ф, Український культурний фонд, щорічно мав би можливість, там, не так, як зараз, там боротьба йде в комітеті, що їм там супер недофінансовано і так далі. А от була б на виконання цієї стратегії Д С, наших рекомендацій по роботі зі школами і там з історією, У К Ф, наприклад, мав би кошти, щоб створити там на п'ятдесят мільйонів гривень програму з відновлення або популяризації, або там маркування просторів пам'яті, пов'язаних з, там, наприклад, Другою світовою війною або масовими розстрілами євреїв і ромів. Відповідно, громади могли би подаватись на такі гранти, ці, опрацьовувати ці простори, як правило, це парки, сквери нині і так далі. Наводити на лад, ставити меморіальні таблички і цей простір, власне, освоювати. Да? В якому сенсі? Привласнювати в культурному сенсі, розуміти, що це наша історія, це наше місце пам'яті і так далі. Таких коштів, таких ресурсів бракує. Тому тут точно треба було б державі посилитися, але зараз під час війни, ну, це дуже важко. Ми бачимо, буквально вчора була зустріч в комітеті з питань культури, в гуманітарному комітеті в Верховній Раді. Ми просто бачимо, як тяжко там в рази зменшуються програми на все. І хоча, попри всі ці великі гасла про те, що це війна за ідентичність, ми маємо в політичному сенсі дуже важко захищати видатки на ці сфери. А це друга частина справи. Тому ти можеш скільки завгодно обстукати себе в груди і розказати, що це політично важливо, і навіть мати прекрасні програми, і навіть пару органів центральної влади, які це стимулюють. Але якщо ти не підкріплюєш це конкретними діями, ресурсами, воно погано літає. Ну, не так, як би мало би бути.
Можливо, на сам кінець ще кілька рекомендацій від вас відвідати. Я, знову ж таки, знаю, що заповідник так, справді робить дуже цікавий проєкт, зокрема, виставку на двадцять дев'яте число. Я розумію, що не у всіх, хто нас слухає, є можливість приїхати подивитись, але тут ви не обмежені у форматі. Можливо, якісь рекомендації чи то лекції, чи то літератури, будь-якого контенту на тему Голокосту, Бабиного Яру. От, можливо, от ви вже сказали про Тев'є Молочара, круто, я думаю, теж така нагода перечитати або почитати. Можливо, ще щось, що вам спадає на думку, і ви вважаєте за доцільне назвати.
Ну, по-перше, все-таки, якщо буде можливість, якраз от, двадцять дев'яте тридцяте число – це два дні, в які відбувалася трагедія вбивства київських євреїв. Якщо є можливість прийти в Київ, в Києві відвідати заповідник, підійти до цих місць пам'яті, бо на території заповідника багато, власне, різних місць пам'ятних знаків, пам'яток і посвячених ромам, і євреям. От, відповідно, відвідати, покласти квітку або камінець за східною традицією. Це хороша історія. Якщо буде можливість, ту оперу, про яку буде багато говорити заповідник, теж варто сходити, послухати її. І взагалі раджу заповідник Бабин Яр, їх ресурси відвідати в ці дні. Але також можна, не виходячи з дому, почитати Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр». Багато хто просто навіть не читав цього прекрасного твору. Це роман-документ, який багато що, багато на що проливає світло, він є українською мовою перекладений і так далі. Також не полінуватися і піти, подивитися, просто навіть погуглити. А от ви живете там, наприклад, Житомир, Львівщина, Чернігівщина, Черкащина. Подивіться, а де ці місця пам'яті пов'язані з євреями? Да, от, наприклад, Дробицький яр, який я вже згадував у Харкові.
Угу.
Ну, це доволі так далеко, це не центральна частина міста, туди треба взяти, поїхати, подивитися на меморіал цей. Але багато таких меморіалів. Відвідати такі меморіали, поцікавитися. Просто навіть пройтися, поміркувати, пригадати цих людей, покласти квітку, дітей відвести, показати, що ось тут в нашому місті є таке місце, воно пов'язане з такими от подіями. Це в вихідні якраз дні випадає, тобто така можливість, якщо безпекова, звісно, ситуація дозволяє, не буде тривога.
Угу.
Це була б практична історія. По книгам я раджу, у нас на сайті Інституту нацпам'яті є цілий блок, перелік матеріалів, там і окремий портал спеціально про Бабин Яр створений з методичними матеріалами, книгами.
Клас.
Є коротка брошура, яка розповідає про події. От, тобто вони так і називаються: Бабин Яр, матеріали, інформаційні матеріали, Інститут нацпам'яті або УІНП. І можете знайти, там буде перелік багато, там десятки поінтів, я навіть не хочу зараз.
Я дуже дякую вам. Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті. Це ж була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.